Сьогодні у світі відзначається День багатосторонніх відносин та дипломатії заради миру. Зараз це дуже актуально для нас, українців, особливо на тлі вчорашніх новин з політичної арени. Тож ми вирішили поцікавитись, як черкасці бачать майбутнє України. Ми продовжуємо боротьбу, ми шукаємо компроміс, який саме тут дуже важливо, або ж мир будь-якою ціною. Тож давайте послухаємо, як черкасці вбачають дипломатію сьогодні.
Ну, це однозначно на мир на будь-яких умовах. Оптимально це був би пошук компромісу, але, на жаль, з ким там шукати компроміс? Боротьба до останнього — це те, що вважаю, ну, як. І так вже, на жаль, дуже багато людей загинуло, і втрати дуже великі. І там, да, я знаю, там хлопці, ми спілкуємося, допомагаємо там один одному, але всі втомилися, всі хочуть перепочинку, але не будь-якою ціною. Тобто, ну, треба знайти якусь золоту середину, і, ну, моя особиста думка, вірної відповіді в даній ситуації немає. Нормальний компроміс для мене, ну, швидше за все, це, по-перше, як мінімум вихід на кордони 2014 року, щоб вони відкотилися. От. Непризнання російським Криму, окупованого Луганська і Донбасу, не зняття з них санкцій, накладання на них репарацій. От. І зняття санкцій, поступово повернення Росії, скажімо так, в зовнішній світ, тільки після того, як будуть виплачені всі збитки Україні і будуть повернені всі території, окуповані з початку 2014 року.
Тільки перемога. Не компроміс, просто перемога наша. Без втрати території, без нічого вернуть цілісну Україну. Все.
Мир на будь-яких умовах, я думаю, що ні. Пошук компромісу можливо.
А який компроміс для вас був би прийнятний?
Я не знаю, я це не вирішую, але якщо ви кажете, перше було що?
Продовження боротьби попри все.
Я думаю, що продовження боротьби, попри все, в нас немає ким воювати, я б так би сказав. Кажуть там, що ТЦК там заганяють людей, але я думаю, в них теж виходу немає. Боротись комусь треба, обороняти країну треба, і люди самі не йдуть. Багато ухилянтів. Я думаю, що потрібно шукати якийсь компроміс. На це є президент, є його команда, хай шукають, вирішують.
Тільки Збройні Сили України і тільки наша перемога.
Ну, насправді, я не виступаю за те, щоб Крим віддавали, але я вже розумію ситуацію, що вона дуже сильно затягується, війна, і багато хто хоче поступатися і Донецькою, і Луганською областю. Але я вже просто зараз не бачу інших варіантів, щоб заморозити конфлікт чи Чи поступатися своїми територіями.
Ні, продовження боротьби понад усе. Нашу землю українську треба повернути любою ціною, тому що вже ціна дуже велика. І якщо зупиниться, компроміс якийсь або ще щось, ну, я вважаю, це недоречно.
Ні, боротьба, щоб була все-таки Україна цілісна і як в кордонах 91-го року. Так що.
Тяжко дуже, дуже тяжко. А що далі буде? Тільки від наших хлопців все зависить.
Ну, я думаю, що мир на будь-яких умовах зразу відпадає, бо, в принципі, скажімо так, ми не, ну, як це на будь-яких умовах? Росія і так диктує такі умови, що, в принципі, ну, вони неприйнятні. Компроміс, ну, з Путіним зрозуміло, що переговори, в принципі, вести, ну, немає змісту ніякого. Єдине, що от знайти посередника, який би ну, прийшов, ну, якби знайшов би цей компроміс. Я маю на увазі той же Євросоюз, да, зібрати європейські країни, наприклад, канцлера Німеччини, там, президента Франції.